Зустрінься з добром і серце відкрий. Потім раптом знов тебе захопить любов.
Ні, коротше, співаю.
Слухайте, люди, слухайте, люди, юності свято сьогодні в нас буде.
Юності свято, краси і кохання, дівчатам і хлопцям щирі вітання.
Радість в усмішках купайте, хай не стомляться пісні.
Щоб на Івана, на Купала не були ви тут сумні.
Квітнуть у щасті наші оселі, смійтеся щиро, люди веселі.
Щастя рясного усім вам бажаєм, нехай лине пісня над нашим рідним краєм.
Зразу, зразу, зразу. Юність просто пропустили.
Ой, ти, дівчина чорноброва, ой, чи підеш ти за мене? Тік-тік-тік, тьох-тьох-тьох, ай-яй-яй, ох-ох-ох, ой, чи підеш ти за мене?
Щоб ти полюбила, щоб ти полюбила чорнявого Івана. Піду я до лісу, дубочка розколишу. Я звідси не поїду, я звідси не поїду, кохання не залишу. Я звідси не поїду, я звідси не поїду, кохання не залишу.
Поїхали. Ой, краще і де, і коли їх ото приміняти.
Але якщо людина лиха чи з поганими думками, вони
Про казкову переліт траву. Стоїть, а в ніч купальську світиться зіркою.